Друзі, всім привіт! У нас сьогодні черговий прямий ефір, рубрика «Час вивчення Божого Слова». З вами я, Іван Равлюк. І сподіваюся, що всі ми гарно проведемо час в вивченні Слова Божого. Священне Писання – це наша сила, це наша як фізична крепість, так і гарантія нашого внутрішнього миру. Стан спокою – це результат впливу Слова Божого на нашу душу, на наш розум. Слава Богу. Тому я сподіваюся, що ці тридцять хвилин часу ми проведемо плідно. Ми торкнемося таких, можливо, нестандартних думок саме в цьому ефірі. І через це, це, ну, я думаю, це буде цікавий час. Ось, коротко скажу, мені пишуть особисті повідомлення в публічному, в публічній площині. Я зараз в Сполучених Штатах відряджені. Дві неділі буду мати часу саме трошки більше саме тут, в Америці. Ось, і це сугубо така поїздка, яка пов'язана з моєю діяльністю, служінням і з письменництвом. І маю, маю ціль, маю ідею не тільки духовного просвітлення аудиторії, які буду служити тут, ось, але також і популяризації позиції України в світі. І дасть Бог, я вірю, що вийде щось хороше, і ми зможемо покращити позицію України. Кожна лепта в, в допомозі зараз наш, нашому народу, тим, хто зараз знаходиться в біді, це дуже важливо. Тому для тих, хто має намір щось, скажімо, необдумане писати в коментарях, я не виїхав з країни, я в відрядженні, повертаюся. У мене легальний дозвіл, дозвіл на виїзд, і, і я скоро буду в Україні. Добре, підемо далі. Підемо далі. Я сьогодні буду говорити про те, чи можна перебивати співрозмовника. <laughs> Ніби не духовна тема, так? Ось, але я буду говорити про вічливість. Це дуже важливо. Ви знаєте, були такі моменти, коли, коли я задумався про це. Задумався сам, ну, насамперед про свою поведінку. Я імпульсивна людина. Ну, як, як сказати, я не, не флегматик, скажімо так. Я, можливо, там не крайне емоційна людина, да? Ось я не виражаю так направо-наліво емоцій. Ось, е, і це добре, що Бог нас створив різними. Да? Є крайно, крайне емоційні люди, є Ті, хто вміють керувати своїми емоціями, є ті, кому це не так легко вдається. Ось, і всі ми різні. Хтось знаходить радість от в спокою, хтось в такому імпульсивному стані, в активному, да, любить спілкування, так, гуртування, гості, ну і шумні місця. Є ті, хто тільки хочуть бути наодинці. Ось вони, вони йдуть в ліс, там, де взагалі нікого нема, і там насолоджуються життям. Ну, це особистості характеру і поведінки кожного окремо, да? Тобто кожен з нас, ну, по-своєму створений Богом, своїми бажаннями. Але зараз я би хотів поговорити про загальні речі, які всім присущі. Ось, ну, скажімо, є етикет поведінки, так? Є етикет поведінки е, в суспільстві. Ну, скажімо, я так думаю, що багато християн, вони, вони е, як, як ніхто інший повинен розуміти етикет. Чому? Тому що е, ну, вічливість або порядність – це невід'ємна риса е, християнина. Це те, що е, є складовою його характера. Це те, що передається нам від Бога. В якому змісті? В тому змісті, що ми з вами сповнені, сповнені спокою і терпеливості. Ми з вами не, не виражаємо емоції з ціллю образити когось. Тому у нас є такий плід духа, як, як стриманість. Стримання – це, це, ну, я рахую, один із самих сильних плодів духа. Тобто це те, що приходить до нас надприроднім Божим шляхом через наш послух Богу. Коли ми ходимо за духом, відродженим духом, зростають в нашому житті плоди духа. І плід духа стриманість – це дуже важливий плід. Чому? Тому що кожен, хто, хто практикує його, він розуміє вагу цього плоду, він розуміє силу цього плоду. І це, врешті-решт, завжди окупиться людині. Якщо вона е, стримана по волі Божій, тобто вона не поспішна в своїх е, висновках, в своїх словах і в своїй поведінці не, е, не криклива, ну, в тому змісті, що е, вона не, не робить заздалегідь якихось кроків, які потім, врешті-решт, зможуть їй, їй же ж нашкодити. І тому сьогодні, брати та сестри, е, нам сьогодні треба, е, треба бути як ніколи розвинутими саме в плодах духа. І ось плід стриманість, плід духа – це результат послуху Слова Божого, і це також є частина етикету або поведінки в тій чи іншій ситуації. Так ось я повертаюся до головної думки сьогоднішнього ефіру, до теми, яку я сьогодні підняв, це чи можна перебивати співрозмовника? Звичайно, це залежить від того, в якому середовищі ви знаходитесь. Якщо ви знаходитесь в суді, суддю перебивати не можна.
Чому? Тому що є етикет поведінки. Якщо ви дипломат, ви знаєте всі правила або знаєте етикет поведінки дипломата. Тобто ти вмієш слухати, ти підбираєш слова, ти знаєш, де мовчати, де говорити. В тебе витримка має бути завжди на самому вищому рівні. Ми посли, свого роду дипломатична така робота від імені Христового. Тобто ми використовуємо всі джерела, всі інструменти для того, щоб переконати цей світ. І інструменти не просто е, такого, скажімо, е, людського або світського е, гатунку. Ми Божі інструменти використовуємо, і стримання – це також Божий інструмент. Будь-який плід Духа Святого – це Божий інструмент впливу е, через наше життя та служіння на інших людей. І ми використовуємо все, дане нам Богом, всі чесноти також, для того, щоб покорити світ. Використовуючи це, ми підкреслюємо силу Євангелія і робимо на ній акцент, що саме завдяки силі Євангелія ми можемо це зробити. Або сила Євангелія через нас є рупором, тобто ми є рупором Божого, тобто голосу через нас Господь зв'язується з цим світом або говорить до людей цього світу. І наша поведінка, на, наша в цьому контексті сьогоднішньої проповіді, наша стриманість, вона допомагає Господу торкатися інших людей, їхніх сердець. І в більшості випадках людина, яка не перебиває співрозмовника і робить це цілеспрямовано для того, щоб мати конструктив у розмові, бути ввічливим, старатися почути свого співрозмовника, співбесідника, то така людина не перебиває як дань або як правило спілкування, правило нормального людського тону, це буде величезним додатком або плюсом для, для цієї людини, якщо вона хоче мати вплив або бути почутою. Тому ті, хто вміють себе контролювати, ті, хто вміють слухати, ті, хто вміють не перебивати, і взагалі, якщо людина повільна на слова, вона не спішить говорити свою думку, то це свідчить про мудрість. Тобто в більшості випадках людина, яка практикує стриманість і не, не перебиває співрозмовника, вона виявляє мудрість. Це дуже важливо. Коли ми, не дослухавши, перебиваємо людину, говоримо, це показує нашу незрілість. В яких випадках можна перебивати співрозмовника? Ну, я думаю, що це питання має право бути, і на нього треба дати відповідь. Я думаю, що атмосфера і е, Компанія, в якій ви знаходитесь, відіграє ключову роль. Ну, скажімо, ви відпочиваєте з друзями. Це не дипломатичне якесь зібрання, де одне одного слухають. Часто це перетворюється, ну, якби на, на час відпочинку перемішане з жартом. Коли є якась веселість і доречність, і перебити ми дозволяємо одне одному. Це тільки в дружніх колах. Коли твій мотив перебити, перебити когось пов'язаний з жартом, ну, з добрим жартом, маю на увазі, або просто додатком чогось, ти хочеш додати якусь думку, і тобі це дозволяє, тобто ти на одній хвилі з людині, з людиною. Це доречно, це, це не є відсутність мудрості, це е, частина атмосфери, в якій знаходяться всі люди в тій кімнаті. Тому там перебивати – це не є проблемою, це не є гріхом, це не є дурним тоном, як кажуть, да? Це вияв також мудрості і розуміння е, ситуації. І я сподіваюся, що ви розумієте, я, я ну, розумієте, що я кажу, я не один раз був в тих компаніях, де я сам перебував і де дозволяв мене перебивати. Але цьому сприяла е, атмосфера е, в тому зібранні. І навіть ті, хто ззовні могли зайти, не знаючи відносин між цією компанією, де одне одного перебувають, вони могли подумати про невихованість. Але насправді це не так. Це щось дружнє, щось хороше, де розуміють всі одне одного. Коли перебивання пов'язане з е, образою іншого або неповагою, як вираз неповаги в якихось серйозних справах, то це е, дійсно може свідчити про невихованість і про, е, про десь, можливо, навіть і про гордість людини, яка не хоче дослухати, так? Ось. І все, ну, можливо, в цей такий, е, цю таку пастку могли попадати багато хто з нас, коли ми знаємо щось інше, дослухати когось не так легко, я попадав в цю пастку. Але в цілому мотив є найголовніший в тій чи іншій е, ситуації, як в дипломатичному е, спілкуванні, коли ти не перебиваєш, виявляєш себе е, як стримана людина. Це може бути, це може бути навіть коли ти слухаєш невіруючу людину, яка хоче тобі вилити е, якісь, якусь свою ситуацію, якийсь біль. Ось. Але як би то не було, розумієте, е, до чого я хочу підвести? Ви пам'ятаєте, коли судили апостола е, Павла, ну, таке зробили судилище над ним. І первосвященник наказав вбити Павла.
Ця історія записана у Дії святих апостолів, двадцять третьому розділі. Якщо вам цікаво, просто відкрийте, почитайте і оновіть собі в своєму розумі ті події, які відбувалися з апостолом Павлом. І Павло відразу, не дослухаючи, він каже, тебе буде бити Бог, ти стіна підбілена. Тобто це було образливе, образливий викид, і він ніби, ніби боронився, він перебиває самого первосвященника. Тобто після цього створився хаос, і це фактично поділило людей, бо апостол Павло почав в тій ситуації, зрозумівши, що може розхитати аудиторію, говорити до, до фарисеїв, які після його вислову стали на його бік. Тобто він сказав, що його зараз судять за вчення про воскресіння з мертвих, це ж наша основа і так далі. І тоді фарисеї сказали, ну, тут немає жодної провини цій людині, навіщо ми тут зібралися? Тобто це було свідомо запущено апостолом Павлом для того, щоб врятуватися. І мотив Павла був правильний, я так думаю. Йому не потрібно там було, ну, дипломатію застосовувати. Йому в тій ситуації потрібно було діяти так, як в нього було на серці, з чистим серцем перед Богом, в першу чергу. І коли ми щось робимо з чистим серцем перед Богом, ми е, можемо обґрунтувати свої дії, навіть такі, які е, десь в очах людей можуть виглядати не самими кращими. Сподіваюсь, що ви мене розумієте. І я сподіваюся, що це вчення, е, ну, оці півгодини нашої з вами розмови, вони допоможуть в практичній площині застосувати це в своєму житті, в своєму, в своєму служінні людям. І якщо ми з вами вміємо слухати іншу людину, то це великий плюс для кожного з нас. Я думаю, що немає людини, яка керована Духом Святим, яка б не розуміла те, що я зараз скажу. Тому що Дух Святий часто нам каже, тут тобі треба бути дуже-дуже уважним, просто слухай. І Біблія нам про це каже, післання Якова. Що там сказано? Що будьте скорі на слухання і повільні, що на слова. Тобто ми будемо робити те, що нам Дух каже. І коли ми чуємо і послушні тому, що Дух каже, ми будемо пожинати добрі плоди. Це внутрішній мир і розуміння ситуації, розуміння, де говорити, де мовчати. І це буде супроводжуватися Божою присутністю. А Божа присутність генерує всередині нас мир Божий. А в мирі Божій ми, ми фактично рухаємося вірою. Чому? Тому що ми довіряємо все Богу. Богу. І життя віри – це життя сили, це життя слави, це життя Божої присутності. І кожному з нас, ну, вкрай важливо розвивати життя віри. І от коли ми з вами, ну, то, толерантні до людей, ми таким чином виявляємо культуру і повагу. І ми не будемо свідомо принижувати їм чи перебиванням їхніх розмов, чи недослухування. Знаєте, е, Наш, наша природа, вона буде виявляти себе, от, або наші наміри, наміри будуть виявляти себе е, в розмовах, навіть коли є дебати. Людина любові, людина віри, вона хоче догодити Богу, і вона хоче, щоб навіть її супротивник був скорений силою Божою. Я колись чув, як Кейт Мур говорив ну, такі ну, цікаві думки, е, і він сказав, що служачи іншим людям, ми повинні пам'ятати про цю чесноту, цю е, російське слово добродетель у нас, це стримання, це любов до того, хто навіть е, ну, виступає проти нас, щоб це було помітно, що ми хочемо, намагаємося зрозуміти ту людину, і навіть якщо у нас є противна точка зору, ми не принижуємо цю людину, ставлячись вище над нею. Ви розумієте, про що я кажу? Бо деякі люди, вони коли говорять з вами, розум... ну, ти розумієш, що вони не хочуть тебе почути, навіть якщо у них є противна думка. Знаєте, вони навіть якщо мовчать, то це видно, що вони мовчать просто стиснувши зубами, і вже всередині себе вони не слухають тебе, вони перезаряджають свої пістолети, щоб доказати тобі свої, свою думку. Тобто вони просто зціпили зуби, м-м, чекають, поки ти закінчиш, але вони не слухають тебе, вони не проявляють щирість у розмові, вони не, е, ну, знаєте, ніби дотримуються е, формально етикету спілкування, але серце їхнє не з ним, не, не з співрозмовником. Ви розумієте, про що я кажу? Але коли ми з вами розуміємо духовні принципи, духовну, е, скажімо, складову е, впливу на інших людей і покорення людей Слову Божому і істині Божого Слова, то ми з вами будемо фактично е, робити ті правильні кроки, дії з свого боку, які принесуть добрі плоди, брати, сестри, добрі плоди в житті інших людей. І якраз стримання як результат послуху Богу дуже сильно допомагає. І ти, як лист написаний, ти можеш е, вмінням е, дипломатично підійти до е, будь-якої розмови, завоювати ворогів, завоювати навіть тих, хто проти тебе налаштований. Я пам'ятаю, як мені говорили, що ну, моя мама ніколи не буде слухати проповідників. Я кажу, ну приведіть мене до вашої мами. І коли я просто слухав, що вона мені говорила, я її просто не перебивав. Я кажу, так, ви в цьому десь праві. Хоча я, можливо, повністю не був згідний з її думкою, я міг дати зрозуміти, що я поважаю її точки зору і саму, саму людину, саму цю жінку поважаю. І коли вона слухала, каже, та ні, нормальні ви проповідники. Тобто вона мала зовсім іншу думку, вона подумала, що я прийду і буду вчити, як жити. Але насправді я просто послухав її, і я сказав, що в цьому я згідний з вами.
У мене було не раз таких, було не раз такі зустрічі, коли на мене були налаштовані дуже, дуже погано через те, що я просто проповідник. І коли приходили, вони бачили, що я просто е, вислухав їх, помовчав і сказав, так, ви в цьому маєте рацію. Є альтернативна точка зору, я, можливо, би схилився до неї, але я все, можливо, не знаю з вашого життя, не знаю, чому ви так думаєте, не знаю, чому ви так налаштовані були там проти мене, чи проти свого сина, чи дочку, дочки, але я вам скажу ось це, і це, і це. Ви маєте право на свою думку, вона, можливо, і е, логічно в вашому сприйнятті, з вашого, з вашої точки зору. Ось, але якщо зважити всі, скажімо, всі аргументи, всі факти, можна подивитися і так, як я думаю, в цьому, в цьому контексті. І якщо ви, ну, в спокійній атмосфері дослухаєтесь до моєї думки, можливо, вона вам також підійде, також, також ви її можете зрозуміти. І знаєте, це спричиняло вплив. Я не кажу, що нам потрібно тільки шляхом дипломатії йти і підлаштування до людей. Деколи нам треба бути радикальними, коли ми відстоїмо якісь істини, але при цьому не втрачати внутрішній мир і е, е, Божий, е, скажімо так, Божий настрій. Е, ну, коли ми не йдемо на компроміс з гріхом, з чимось, що нас принуджує зробити проти Божого Слова, тоді ми кажемо ні. Тобто я не збираюся участвувати у ділах темряви. Я знаю, що я не збираюся приймати ідеї, які там е, мені нав'язують, що хвороба від Бога або е, Бог хоче зла людині. Ні, я тут буду твердий, але при цьому, знаєте, як, як інтерпретується лагідність, кротість? Це твердість духу і м'якість серця. Коли ми з вами будемо м'якими серцем і твердими в духовному плані, ну, тобто в своїх переконаннях, в своїй позиції, ми з вами зможемо щось зробити. Ми з вами можемо щось добре зробити і прославити імення Господнє. Брати та сестри, дуже важливо, щоб церква Божа, вона рухалась надприродньо, а надприродньо ми зможемо е, рухатись на шосе служіння Богу тоді, коли ми розуміємо Його серце, розуміємо Його волю, розуміємо своє покликання і Божий погляд на наше життя та служіння. І найголовніше, Божу любов до тих, з ким ми маємо дебати і е, спілкування. І тоді, розуміючи, давайте я підсумую, розуміючи перше, е, те, в якій ми знаходимося компанії, в якій обстановці, ми будемо відповідно розуміти і е, етикет поведінки. Найголовніше в цьому, що я хочу вам сьогодні сказати, донести, це розуміння ситуації, в якій ти знаходишся, і мати правильні мотиви по відношенню до того, з ким є розмова або навіть дебати. Да? Ось. Повага, яка, яку Бог закликав нас мати до людей взагалі, це вона називається любов'ю. І любов Божа в нас, вона покоряє, вона завойовує, досягає. І коли ми правильно застосовуємо інструменти, які нам дав Бог, це плоди Духа Святого, ми з вами будемо мати вплив. І ми будемо знати, в якій компанії перебивати це, це е, нормально, це нікого не образить, і це навпаки посилить е, атмосферу радості, щастя. І ми будемо знати, е, де перебивання – це є дурний тон, це те, що показує тебе в негативному світлі, це те показує, що ти е, скорий на думку і нетерплячий в тому, щоб послухати інших. Ось тому я сподіваюся, що ці е, короткі роздуми сьогодні послужили вам. І я вірю, що вони не просто послужили, вони, е, вони е, будуть застосовані. Якщо ми застосуємо вірно, е, вірно знання, отримані від Господа, да, відкриття Священного Писання, вони будуть збудовувати нас, ці відкриття. Вони принесуть добрий плід в нашому житті і також прославлять Господа. Наша ціль – прославити Бога. І будь-який етикет, який ми дотримуємося або виконуємо, він має в собі головну ціль. Якщо я говорю зараз за християн, прославити Бога. І якщо Господь це сказав, що це правильно, це мудро, це по-божому, ми це застосовуємо. Якщо ми бачимо, що це неправильно, це сухо, це просто вбиває ту атмосферу Божу, то ми діємо по керівництву Господа. Ми діємо так, як Господь е, нас закликав діяти. Ось, е, в любові, в мудрості, в вияві Його сили і так далі. І ніякого етикету з дияволом ми не складаємо. Якщо ми бачимо прояв е, диявола, демонічний прояв або жорстку неповагу, ми можемо зупинити це з владою імені Ісуса Христа, при цьому не втрачаючи самообладання над собою. Чому? Тому що ми, коли діємо в силі Божій, то внутрішній стан наш, він відповідає цій владі, яка є у нас від Господа. І я вірю, що це той е, шлях, на якому стоять всі християни, яким ми з вами, йдучи, побачимо е, як вияв Божої сили і слави, так і добрі плоди цього шляху. Тобто е, на шляху життя, на, на Божому шляху життя, і на ньому нема смерти, тобто в якомусь місті. Тобто добрий плід – це результат впливу життя небес. Тобто ми будемо людьми, які будуть приносити е, небо на землю. Ми будемо виявляти своїми словами, своїм життям, своїми вчинками е, бажання небес, бажання Господа. І ми, як посланники від імені Христа, зможемо завоювати людей для Нього. Ось. Ну, ось так коротко я хотів відповісти на питання, чи можна перебивати співрозмовника. Вийшов такий ефір на до тридцяти хвилин. А зараз я буду молитися за всіх, хто зараз має потребу в молитві. Тому, тому е, приймайте цю молитву. Вітаю вас, сестра Адріана, та ми, ми в Чикаго. Завтра ми делегацію від України е, йдемо на глобальний лідерський саміт. І дорогоцінна сестра Адріана також, також є частиною ГЛС Україна. Ось, і, і дякую, що ви сьогодні зі мною в прямому ефірі. Я дуже радий вас бачити е, по ту сторону екрану. І сподіваюся, сьогодні-завтра ми з вами побачимося е, безпосередньо на саміті. Ось, тому Божого благословення вам, Барі, благословенному чоловіку. Ось, ну і всіх, друзі, вас вітаю, тих, хто дивиться в прямому ефірі, тих, хто дивиться цей ефір в записі. Зараз давайте будемо приймати молитву. Я вірю, що в цій молитві буде е, добрий плід, вияв Божої сили і слави. Ті, хто мають потребу в фізичному е, зціленні, в духовному, душевному зціленні, просто приймайте молитву. Господь Ісус, я з владою Твоєму святому імені зараз наказую всякі хвороби, всякі болі, всякі немощі покинути тіло, тіла тих людей, які страждають від хвороб. В ім'я Ісуса Христа, нехай біль прямо зараз піде з ваших тіл. Нехай прийде спокій і мир в ваше серце. Нехай силою Духа Святого відновлюється е, кожна клітина вашого тіла. І іменем Ісуса Христа. Нехай в області серця пройде ця така разюча біль, яка зараз розпочалася якийсь час у вас. Іменем Ісуса Христа нехай покращується зір у людини, яка приймає вірою ці слова і цей наказ. Сила в імені Христа, тому я іменем Ісуса Христа наказую прийти в норму е, підшлунковій, е, де є багато, на, на, на протязі якогось часу у вас є проблема з підшлунковою. І там уже роками проблема. Просто приймайте в ім'я Ісуса Христа зцілення в цій частині вашого тіла, це цього органу. В ім'я Ісуса Христа ваша підшлункова зцілюється, і якщо це ви, скажіть амінь, я приймаю зцілення і вияв Божої сили і слави в цьому дійстві. Також я молюсь в ім'я Ісуса Христа. Нехай е, слух покращується. Ви, ви слабо чуєте, ви завжди включаєте більше, більше, більший сигнал звуку. Просто приймайте в ім'я Ісуса Христа зцілення своїх вух, свого слуху. В ім'я Ісуса Христа слух покращується. Якщо є люди, які погано чують або майже не чують, покладіть свої пальці в їхні вуха і скажіть в ім'я Ісуса Христа. Хай зцілення прийде, нехай здібність чути повернеться іменем Ісуса Христа. Дух глухий і німий вийде в ім'я Ісуса Христа з цієї людини. Ви можете сказати ці слова поряд з тою людиною, яка не чує взагалі. І ви побачите, як сила в імені Ісуса Христа виявляється. Кожен християнин має силу діяти з владою імені Ісуса Христа. Також молюся за кожну людину від маківки голови до підошви ніг. Нехай зцілююча сила зійде на кожного з вас в ім'я Ісуса Христа. Нехай це прославить нашого Господа Ісуса Христа. Амінь. Друзі, дякую, що ви сьогодні були з нами, зі мною. Ось і, ну, в нашій компанії, з тими, хто зараз разом дивиться і хто дивиться в наслідку. Я благословляю вас святим іменем нашого Господа, і е, нехай цей день і ваше життя в цьому дні прославить нашого Творця. Дякую, що були зі мною. Божого благословення і до наступних зустрічей.